Духовне святе причастя. Мій Ісусе, вірю, що Ти присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії. Люблю Тебе понад усе, і моя душа тужить за Тобою. А що не можу Тебе прийняти у Пресвятій Тайній Євхаристії, то хоча б у духовний спосіб прийди до мого серця. Обіймаю Тебе, неначе б Ти вже загостив до мене, і вся єднаюся з Тобою. Ісусе, моє найвище добро і моя любове, торкнись і запали моє серце, щоб воно завжди горіло любов'ю до Тебе. Прохання. Божественне Ісусове серце, прошу Тебе, подай вічний упокій душам, які терплять у чистилищі, а вмираючим ласку витривання на доброму до кінця. Зішли правдиве розкаяння грішникам, світло віри поганам, своє благословення мені й усім моїм рідним та близьким. Тобі, Боже, предобре серце Ісусове, доручаю всі ці душі та за них жертвую Тобі всі Твої заслуги, разом із заслугами Твоєї Пресвятої Матері та всіх святих і ангелів, з усіма безкровними жертвами на божественних літургіях, молитвами і добрими вчинками, які сьогодні здійснюються по всьому світі. Намірення. Господи Ісусе, у злуці з цим Божим наміром Ти віддав самого себе на славу і на честь Богові через Твоє пресвяте серце. І тепер повсякчасно у Пресвятій Тайній Євхаристії всюди на землі віддаєш себе аж до кінця світу. Сьогодні увесь день на зразок Пресвятого Серця Благословенної Діви Марії я жертвую Тобі всі свої наміри, думки, бажання, терпіння та радощі, усі свої справи та слова. Амінь.